Банда, всім салют. Це знову ми. Дивіться, яка погода класна. Приїхали на судачка. Вчора ночі на налімчика їздили. Дещо зловили, вам обов'язково покажу. Я думаю, що ви вже побачили в попередньому відео. Після судачка сьогодні ще поїдемо, провіримо, бо лишали на ніч. Десь до години 12 половимо судачка, якщо половимо. От, і поїдемо. Дивіться, який схід сонечка. Все, друзяки, нам вдалої рибалки, вам приємного перегляду. Тільки просверлився і зразу щуку вальнув на моїй судаковій лунці. Молодець! <laughs> Хай вам щастить. Ні. Оце мої дві лунки. Я тут тоді 4 штучки вальнув. Така десь, ну, перший розловлений.
Перший розловлений.
Андрюха заказав відро вібів собі.
Да.
А, на такий я трошки.
Віталій, Андрій, Анатолій. О, все, банда в зборі. Що банда ловим судаків. А Андрюха хай ловить щук. <laughs> Коротше, друзяки, у нас все те саме. Той самий віб, той самий флюр, те саме місце. Якийсь навіть підход є, щось по дні повзає. Тільки що закинувся. Зараз 7:45. Ну, будемо дивитися, що нам сьогоднішній день принесе. Хотілося б судачка, звісно. Зараз я проберу серію лунок, щоб вони трошки відпочивали. І будемо з вами шукати судачків. Щось повзає по дну, но підніматися не хоче. Покажу вам ще раз віпчика, хто не бачив, хто вперше дивиться мої відео. Отакий віп. Прикольний. Чіпляється за гачки.
Ти три рази махнув, блядь, і...
Знову якийсь підход. Непогана риба. Ай, піднімалася. Дві навіть риби. Ну, не атакує приманку нашу. Дуже непогана риба була.
Відпала, все, втекла десь. Але підходи були. Знову якийсь підход. Ну, не впевнено. Навряд чи така риба клює. Вона клює, але дуже рідко. Що, банда, будемо вимучувати сьогодні. Фу, банда, підлетіла, зараза. Дивіться, яка така десь в районі двушки. Зараз ми її відчіпимо. Сьогодні що, щучий день у нас чи що? Дивіться, яка жвава. Перша щука на цей віб. Мене обично судаки на нього клювали, а то така жаба. О, дивіться, яка банда. Класна щучка. Будемо далі ловити. Казали в одному фільмі шикарний вид. Ха. Погода, судачки. Такий штрафний, але все одно, правда?
Придавив.
Все. Віталік розловив віпчики. Поздравляю вас, Віталій.
Копія на Вагнер.
Но.
Ага. Як?
Все, значить, робочий віп. <laughs> Скоро в всіх карманах Фінляндії. Погода класно, да? Сьогодні. Щось, друзяки, проповзло по дну і пропало. Хотілося б судачка, правда? Я думаю, що ми ще щось зловимо. Віташка вже взяв одного. Так що, може бути, і судачок. А ми з Андрухою поки що по щуки взяли. Так що початок вже є. Отже, банда, 5 минут, в Андрухи перше спрацювання. <laughs> Як каже Андрюха вже по традиції, початок марафону. <laughs> Може. Ні, ну не крутить, да. Ну, все може бути. Може судак.
А може підросло?
Ага, видно знов. Не круте. Кажу, не круте.
Не. Мимо, мимо, мимо. Короче, в Андрухи бахнула жерлиця. Я вже не знімав, беру бура і в Толяна бахнула. Що, мимо, Андрюх? В Толіка теж, мабуть, мимо, бо не крутить. Що? Не дасть поскучать хлопцям. Ні, не крутиться, Толян. Не крутить.
Вона якась така м'яка.
Вони цього. Лиже рибу, поняв? <laughs> Не кусає, а лиже. Нема, да? Значить, три спрацювання і три холостих. Був підход, банда. І щось. А. Дивіться, зразу лупнув судачок. Бачили покльовку, я думаю? Такий невеличкий, теж штрафний. Зразу буквально підлетів. Фу, я там пробурив серію лунок. Зараз будемо там шукати. Ну, перший вже є. Такий невеличкий, десь пів кіла. Він зразу буквально. Я підійшов, бачу якийсь підйомчик маленький. Я пару раз буквально дьорнув і він зразу бахнув. Добре, що встиг включити камеру. Поки що відпускати не буду. Пробуємо ще доловити. Можливо, є якась рибка. Якийсь підходик такий, горбик появився на дні. Але рибка не клюнула. Ну, попробуємо ще. Є сенс затриматися на цій луночці. Бо один судачок взяли і був ще підход. А тоді вже підемо на ті. Я там три штучки пробурив. Будемо їх пробивати. За жерлицями. Так що, друзяки, якось так. Класно, вже у нас щучка є, судачок є. Вже рибалочка не дарма. Просто навіть виїхати так паличкою помахати, це вже класно. Знову якийсь підходик невпевнений. Рибка на дні буквально лежить і відходить. Не захотіла нашу приманочку пробувати. А вона, ох, яка добра. Ну, нічого, банда. Трохи вітер дме. Тут завжди відкритий великий простір, такий відкритий. І вітер завжди дує.
Короче, будемо провіряти ще раз. Що ти кажеш, дує? А. Ні, прокрутило десь пів мотка. Ну я не думаю, що там опять якась щука. <laughs> Що, Толян, теж спрацювання було, да? Ага. Короче, вона облизує тільки того живця. Є, да? Є.
Береш
Ні. Чи можна? Можна і забрати, засолити.
на засолку, да.
Да. Заберемо, засолим, друзяк. Є щук. 400 кілограм десь. Може грам. Що?
Не, на засолку цю можна.
Да. Така п'явка. <laughs> Так що будемо солить, банда.
Добре.
Короче, друзяки, будемо щучку солити. І собі вживати в раціон. Будемо додавати сушену щучку. От вона зараз жирна, гарна, так гуляна з ікрою. Так що от банда і задуває. Крім нас ще 8 рибаків на льоду. Не було в дитини горя, накупляла цицьок, не знаю, якої граться, да? Ха-ха. Ну.
Тільки що було опять тут.
Зараз ми десь сюди прийдемо.
А?
Ми десь сюди підійдемо, якщо будуть підходи.
Це хорошо, блядь, чувствується.
Важкий, да?
Угу. Класно. Дуже хорошо відбувається.
Вище так протяжку і медленніше роби, поняв? Він да, завібрірує.
Отак. Він це не від, ну, це немає, це
Нема вібрації?
цього нема.
З друзяки в'ялий підйомчик такий на дні. Ну, не знаю, вдарить, не вдарить. Ось рибка плаває. Ну, не активна, бо коли риба активна, то зразу видно, як вона підлітає до гори. І все. А це не дуже. Що, будемо пробувати вимучувати. Є підходи дуже рідкі, але є. І рибка не дуже клює. Фу, але коли підходить і піднімається до вашої приманки рибка, то це, звісно, зразу напряг такий. Дуже класно. Відчуття таке.
Просто по дну повзає і не піднімається. Це може бути дрібний судачок. Що, друзі, чекаємо покльовочок. О, трохи дме. Сонце знов вийшло. То якась хмарка вийде, сонце заховається. Вона відривається, рибка від дна, ну ледь-ледь. Не хоче клювати. Той судачок невеличкий, якого я зловив, то той зразу буквально. Я взмахнув, він підлетів, пахнув. А ця вже і пропала рибка, немає на ехолоті. Що, будемо чекати. Там я пройшов ті три лунки, що я пробурив. Навіть ні одного підходу риби не було. Тому повернувся назад на цю луночку. І будемо тут пробувати рибачити. Підход неактивної рибки якийсь. Вона підійшла, зацікавилася наче нашою приманкою. І все. І більше на цьому не захотіла нічого робити. На цьому вона завершила свою подорож. Але ще стоїть. Можливо, це та сама неактивна риба. Не знаю, будемо вимучувати. Друзяки, камера, як завжди, на вітру починає вимикатися, бо дуже мерзнуть батареї. Тому якщо щось не зазніму, то рибку вам обов'язково покажу, яка буде піймана. Стрільнула, друзяки, жерлиця в Андрюхи. О, мотай. Зараз будемо підсікати. Тільки що мотала, дивився. Може, щучка якась клюнула. І перестала мотати. Мотнула два рази. О, бачили, як крутить. Крутнула трошки. Є. Зійшла, прикиньте. Невелика була. І зійшла. Пожувала нам трошки, бачите, порізала живця. Такі порізи. О, досадно. Ну ладно. Міняємося на живчика і будемо далі пробувати. Знов спрацювання на жерлицю, друзяки, і мотає. Мотає, Андрюх. Тільки що крутила. Але може знов невеличка якась. Так, крутила, тільки що я йшов, то мотала. Якась мелка може була.
Цікаво, ти йди по живця. А я піду десь туди далі, пошукаю судачка. Так, туди, де 2,20 десь. Бачите, друзяки, знову сонечко вийшло. Ну, мені кажеться, що дощик все-таки буде сьогодні, бо передавали 50% десь з обіда. От, а так взагалі класно. Підходів, друзяки, немає. Буду переходити назад. Покажу вам, на що я ловлю. Такий комплект, поки підходів нема. От дивіться, ще раз покажу, хто не бачив. Отакий в мене віпчик. Ось дивіться, отакий прикольний. От він не шумовий, такий класний. Це ES Fishing називається. Це китаєць з Аліекспреса. Флюр у мене 0,50. Ну, правда, гачки я і заводні кільця поміняв. Зразу міняю, стараюся міняти. Така застібка бистроз'ємна. Хоп. І зняв. Ну, флюрик 0,50. Гачки дуже гострі. І палка. Палка неважливо, яка фірма. Це якась, ну, наче дайва, але мені здається, що вона десь біля дайви лежала. От, саме основне, що нам треба, тут я вже кільце відламав, це отакий от жорсткий дрин. От. Воно добре січе і наліма, і судака. От. Були вже на цю вудку і налімчики зловлені, і судачок не один. Так що, друзяки, якось так. Обов'язково вибирайте палку таку, щоб була жорстка. Ну, це під віби. Під балансирчики можна трошки м'якшу. От. Так що, якось так. Кому щось цікаво, ви питайте, не соромтеся. А я пішов судачків ловити далі. Якась у нас, друзяки, дрібна рибка ходить. В Андрухи вже 20 підйомів було. О. Жирна полоса появилася. У Андрухи теж піднімається до приманки і не клює. Да, підійшов. І не взяв, поняв? І опять піднімається. Да, і відпадає зразу. Починаємо піднімати. Бачите, він неактивний. Якась дрібна неактивна рибка. Може і не дрібна, просто неактивна. Піднімається, прямо під віп стає і не клює.
Пограємося з ним трошки. Андрюха вже віб міняв. І результату нуль. Підходить, поняв, прям під вібом стоїть і не бере.
Угу. Те ж саме.
Трохи вище підніму. Пробуємо так поіграти, може ми його. О! У Андрюхи клюнув.
Ось вона піддячилась, блядь, я тільки ж підніму рибу, блядь.
Щука! Ха-ха-ха. О, щасливчик!
Поняв, на цьому немає. Подиви.
Та вона підлітає різко, да.
Нема.
О, щасливчик, знаєш, передача.
Да, блядь.
Везунчик, на щук везе тобі.
Дурна, блядь.
Налякала старого дядька, да?
Ну.
Бачите, друзяк, припіднімається над дном і все, клювати не хоче. Ну, це мені здається, що або судачок невеличкий, або окунь. Бо ж щука зразу атакує.
Диви, зелений, як работає.
А?
Це той самий, що перший.
Ага. Щучий.
Да, такий охуєнний.
Ішов тільки що.
А?
Да, непоганий, бля. Дивіться, друзяки, просто ось підлетів, бум.
Ти в лунку поняв.
Як дав. Фу, бля. Та ти що, це емоції. Зійшов, друзяки, практично під лункою. Непоганий був. Так гарно придавив, поняв, якраз камеру виключив.
А він, наверное, тут тільки до мене приїхав.
Може бути. Ну, давонув, звісно, гарно, поняв. Фух, друзяки. Так можна дізнатися, з якого місця адреналін виділяється, так різко дав. Фух. Пробуємо <laughs> далі, може ще якийсь підійде. Ну це порадував, звісно, мене покльовкою. Але розочарував мене сходом. Да, коротше, друзяки, тільки що така риба в мене зійшла, я навіть і не побачив. Ось дивіться, просто з дна різко, бум, підлетів. І він зійшов. Фу, просто я його навіть не побачив, поняв? Вже потім в ехолоті полоску побачив, як зійшов. О, знов, друзяки, підходи якісь.
Непогана риба, друзі. Я навіть не бачу, що це. Блять! Ха-ха-ха! Андру! Лящ, блядь! Ха-ха-ха! Та ти що, блядь?
Це нарешті був
Ху-ху!
Блядь, кіло 200 точно.
По-любому. <laughs> А ну, Віташко, на, будь ласка, це. Камера включена, я просто покажу. А, ще в мене такого не було, щоб я на віби ляща ловив, бля. Як? Гарно взяти, щоб вам показати, друзі. О, дивіться, який класний, да? Офігенний лящ. Прям в лоб, понял? Тут класної риби і зразу ляща вдав. Маща!
Нормально.
Короче, друзяки, витягнув того лящика на емоціях, крикнув хлопцям показати все, і нас починають обкружати. Всі здвинулися до нас. А дивіться, рибаки все побачили, все почули. От. Але вони ж не знають, що це був лящ, а не судак. Що зараз будуть обкурювати нас. От. Ми ще трошки, друзяки, половимо. Клас. Збираємося вже, друзі. Кажу до Толіка, може змати жерлицю, він став ту змати, і ця стрельнула. Але не крутить. Хоч мелка щука, Андрюха теж там на віба зловив малу ще одну. Не хоче, да? <laughs> Може, даже є. Ну не забирає жилку, бач. Ух, зараз дощ або сніг почнеться, це 100%. Дуть так почало, і сніг або дощ передавали, то зараз почнеться. Так, друзяки, жерлиця не мотає. Скоріше всього, що кинуло. Коротше, банда збирається, Андрюха теж збирає жерлиці, підходив і теж стрельнула прямо біля нього. Що? Рибалка то така штука не передбачувана. Не крутить, Андрюх? Поки що не крутить. Збираємося обов'язково, друзяки. Зачехляйте ножі на бурах. Бо були випадки, слава Богу, не в нас. Коли хлопці різали ноги об ножі. Короче, друзяки, така Була рибалочка, такий трофейчик неочікуваний влетів, я думаю, десь до 1,5 кіла. Так що вам, друзяки, вдалих рибалок, бажано трофейних. Побачимось. Пока.